Вітаю усіх підписників офіційного ютуб-каналу Асоціації футзалу Вінницької міської територіальної громади. Знайомимо наших постійних глядачів із перипетіями матчів Кубка Вінницької МТГ на відкритих майданчиках 3.0. Вихідними відбулось нагородження переможців та призерів Бронз Ліги, а також передостанні тури у Голд та Сільвер дивізіонах. Сільвер Ліга. Нангу Кусто Агро 2. Матч, який було призначено ще на перший тур, однак відбувся він наприкінці турнірної дистанції чемпіонату. У Нангу були ще робочі шанси на боротьбу за першу трійку, тоді як Кусто Агро 2 мало творити диво, зокрема вигравати обидва матчі за один день, в тому числі проти поточного лідера Сільверліги. Розпочалось все недобре для аграріїв. На сьомій хвилині Євгеній Жульєв відкрив рахунок потужним ударом під поперечину. Згодом Руслан Яхно зрівняв результат, а Сергій Денисюк оформив гол у роздягальню, вивівши дублерів Кусто Агро вперед перед самою перервою. В другому таймі знову активнішими були гравці в блакитному комплекті форми. Ігор Чухно та Микола Мороз довели рахунок до розгромного вже у середині тайму. Костянтин Калінін повернув було інтригу, проте Руслан Яхно та Владислав Опришанський знову зробили гандикап на користь команди Сергія Міхаревича відчутним. У кінцівці той таки Опришанський оформив дубль, на що футзалісти з Нангу відповіли двома результативними ударами. Автором кінцевого з них став голкіпер харків'ян Ілля Коршун. Біосбізнес Газмережі. На правах команди, що бореться за медалі, газмережі розпочали матч із бізнесменами впевненіше. Вже в дебюті Богдан Купровський відправив до воріт суперника перший м'яч, а наприкінці першого тайму Володимир Шестерін подвоїв перевагу. В дебюті тайму другого знову спрацювала зв'язка батько-син. З передачі Дмитра Володимир Шестерін оформив дубль. Ну а за 4 хвилини до кінця спрацьований сімейний дует організував ще й хет-трик для батька. Віталій Воробйов та Сергій Побережний забили по голу у кінцівці гри. Проте набрати очки це Біосбізнес не дозволило. Команда Василя Бліннікова закінчила тур на восьмій позиції, випереджаючи лише Аграрій. Скіф Барколос. В поєдинку Скіфа та Барколоса вирішувалось доволі багато в контексті боротьби за медалі. Переможець цієї гри отримував карт-бланш на подальший підйом у турнірній таблиці, навіть у моменті не втрачаючи ще шансів на чемпіонство. Відкрити рахунок вдалося немирівчанам після активних дій Сергія Ковальчука. Владислав Жмихов відправив м'яча до сітки власних воріт. Натомість барчани доволі оперативно відігрались. Комбінацію з правого флангу завершив замиканням на дальній стійці Микола Лунін.
Аж до середини другого тайму на майданчику точилась рівна боротьба зі взаємними шансами, яка лише підкреслювала силу та спортивну впертість обох команд. Порушив же паритет голкіпер «Скіфа» Марк Копитов, який і до того регулярно підключався на стандарти. Цього разу пас Ковальчука на Марка від кутового прапорця закінчився влучним пострілом у дев'ятку. Президент «Скіфа», до речі, записав на свій рахунок і третій асист, адже саме після його прострілу невдовзі Павло Шамбір зрізав м'яча до сітки воріт Дмитра Тресера. Барколосу нічого іншого не залишалось, окрім як ризикувати, діючи з п'ятим польовим. Проте в цій ситуації покарав їх за необачність Микита Науменко, який після перехоплення обвідним ударом низом вразив вже порожні ворота. Розгромна перемога «Скіфа», яка гарантує команді перші медалі у майже дворічній історії існування команди. Натомість підопічні Олексія Лисеного втратили навіть теоретичні шанси на п'єдестал пошани. Перемога над Машкет у останньому турі нічого команді з Бара не дає, адже в особистій зустрічі газмережам вона поступилась. Машкет Кусто Агро 2. Попри втому, на фоні першої гри дня, проведеної під акомпанемент спеки та в режимі неповного складу заявки, Кусто Агро 2 дав гідний бій чемпіону, змусивши його вмикати всі приховані резерви. До перерви команди діяли на рівних, проте голів не забивали. А ось коли Ігор Чухно відкрив рахунок в дебюті другої половини, перед Машкет, очевидно, постала загроза сенсаційної втрати очок. Благо, у наступні кілька хвилин футзалісти Кусто не реалізували кілька гольових нагод, а ось Олексій Бірець своїм шансом скористався та зрівняв рахунок. Ну а під час фінальної п'ятихвилинки той таки Біра оформив дубль, який було оперативно приправлено влучним ударом Микити Ганжі. Перемога зробила мангустів чемпіонами достроково, адже єдиного переслідувача, який би міг їх теоретично наздогнати, було обіграно раніше в особистій зустрічі. ВМР Аграрій. Після стартової перемоги над Барколосом здавалось, що ВМР у Сільверлізі буде боротись мінімум за призові місця. Однак наступної звитяги довелось чекати майже 2 місяці, й сталась вона лише у восьмому турі, в протистоянні з командою, що йде на останньому місці. До перерви двічі відзначився Дмитро Миць, і цей гандикап дозволяв міськрадівцям претендувати на три очки. За 8 хвилин до кінця поєдинку Владислав Станлі Ібе скоротив відставання Аграрія до мінімуму. Команда Вадима Колосовського почала було ризикувати, однак нарвалась на зворотну дію у вигляді результативного удару Олексія Кухарця. Незалежно від результату матчу проти Нангу за тиждень, Аграрій залишиться на останньому місці за підсумками розіграшу Срібної ліги третього сезону Кубка ВМТГ.
Найбільш інтригуючим питанням дев'ятого туру в Сільверлізі стане боротьба за друге місце в особистому протистоянні Скіфа та Газмереж. Немирівчан влаштовує нічия, адже вони наразі мають на одне очко більше. Стосовно боротьби за четверте місце, то на нього аж троє претендентів. Кусто Агро 2 все ж не входить до їх числа через те, що поступилась раніше Барколосу в особистому поєдинку. Також багато інтриги у боротьбі за звання найкращого бомбардира. Дмитро Мацишин, який 6 із 12 своїх голів забив у одному лише матчі проти Кусто Агро 2, не зіграє вже у поточному розіграші. Тож Андрію Цівковському відіграти відставання в один гол теоретично має бути нескладно, особливо враховуючи матч із Аграрієм в дев'ятому турі, який очікує на команду Нангу. Також можуть суттєво покращити свій доробок представники Машкет Микита Ганжа та Владислав Васалатій. Голд Ліга. Одразу ж зазначимо, що вже вдруге протягом розіграшу третього сезону Голд Ліги суперник Хуторка не з'явився на матч, віддаючи команді Валентина Павловського очки без боротьби. У трьох же інших поєдинках було цікаво, адже відбулись зміни в першій трійці чемпіонату, які мають кардинальний характер. Кусто Агро, Аріарт Авто. За рівнем драматургії та сюжетних поворотів це один з найкращих матчів сезону. Не дивно, що його учасниками були команди, які змагаються за титул чемпіона Голд-ліги до останнього. Попри те, що рахунок відкрив суперник, Олег Гаврилюк зробив це вже на четвертій хвилині. Кусто Агро не втрачала впевненості у власних силах і протягом першого тайму створила достатньо небезпечних нагод, щоб відігратись. Успіх же принесли не комбінації, яких завжди було достатньо в арсеналі аграріїв, а індивідуальна потужність Дмитра Зозулі. Саме він відібрав м'яч в Олексія Максименка, після чого здійснив сольний прохід до воріт, який завершив ударом у дальню дев'ятку рикошетом від стійки. По перерві гра знову мала рівний характер, проте з перманентним тиском з боку Кусто, який активно застосовував ротацію складу та підтримував високий рівень ігрової динаміки. Проте Назар Маняк у воротах Аріарт Авто діяв упевнено, а подекуди творив справжні дива, як от два поспіль сейви всередині другого тайму. Та все ж переможний гол забив саме капітан Кусто Агро. Роман Плахотнюк наважився на прямий удар з аута. М'яч по дорозі задів ногу універсала команди у пурпурових кольорах та опинився у сітці. Протягом хвилини з хвостиком, яка залишалась до фінального свистка, відігратись Аріарт Авто уже не вдалося. Енергетик Легіон.
А ось Енергетик, скориставшись осічкою лідера, впевнено здобув три очки у протистоянні з Легіоном. Про недооцінку дебютанта Голд-ліги мови бути не могло, тому підопічні Євгена Бабича вийшли на матч з високим рівнем концентрації та бажанням переконливо перемогти. Попри те, саме легіонерам вдалося відкрити рахунок. Це зробив Владислав Щасливий під завісу першого тайму. Лише з початком тайму другого Енергетику вдалося таки пробити голкіпера суперника. Причому після того, як це сталося, голи влітали виключно у ворота Легіона. Сім різних гравців, в тому числі воротар Іван Білецький, відзначились голами. Також на свій рахунок записав результативну дію Вадим Коцюбняк, який повернувся на поле після відбування дискваліфікації. Судячи з усього, Енергетик готовий не лише до одеського турніру серії Diamond Liga, а й до вирішального поєдинку з Аріарт Авто, який відбудеться вже за тиждень. Авторія Вінвін. Команди Євгенія Багрія та Олександра Гаврильонка були принциповими суперниками, а в конкретній ситуації ще й конкурентами в боротьбі за четверте місце. До перерви Авторія та Вінвін голів не забивали, а перше взяття воріт сталося на 22-й хвилині у результаті автогола. Відзначився Євгеній Подуфалов. Проте вельми швидко Ігор Ліщина зрівняв рахунок, а згодом протягом всього лиш 2 хвилин на гол Андрія Кіструги відповів Роман Дячук. У кінцівці зустрічі за рівного рахунку протягом менш як хвилини Вінвін організував дві поспіль результативні атаки, які завершував Ігор Ліщина. Вони й визначили долю переможця та поклали в доробок команди Гаврильонка три очки. Звичайно, вся увага в останньому турі буде прикута до пар Кусто Агро проти Хуторка та Аріарт Авто з Енергетиком. Саме за результатами цих матчів стане відомо, хто саме посяде перші три місця. Боротьба за четверту сходинку в Голд-лізі також розгорнулась не на жарт. У ній вельми непогані шанси з'явились у Вінвін, що гратиме з Юрія Фарм, в той час як Авторія вже достроково завершив свої виступи в сезоні. Про силу ж кінцевого суперника Хуторка ми згадали раніше, тож більш ніж вірогідним є саме успіх чорно-фіолетових. Бронз Ліга. Не обійшлось без неявки на кінцевий тур і у Бронз Лізі. Вінниця Молодіжна, що ще мала теоретичні шанси на бронзу, не зібралась на матч зі Стелсом, віддавши три очки без боротьби. Прометей Десна 2.
У двох попередніх матчах команда Євгенія Осипенка перемагала суперників із загальним рахунком 16-2. Тому не дивно, що задачі ставились лише максимальні й на вирішальний тур. Боротьби не вийшло, хоча як мінімум до 11-ї хвилини Десна-2 пручалась і тримала власні ворота на замку. Втім, надалі за справу взявся Дмитро Івашків, який відкрив рахунок. В кінцевому підсумку на рахунку голеадора ріелторів пентатрик. Ще по одному голу забили Сергій Клімов, Дмитро Красновецький, Євгеній Пісков та Дмитро Олійник. Голкіпер Голеадор зробив вагомий вклад в результати Прометея і не в останню чергу саме завдяки його зусиллям команда, що почала перемагати лише двома турами раніше, дісталась у підсумку до нагород. Connect United Нангу 2. Лише у випадку втрати очок Прометеєм, Нангу 2 та Connect United могли розраховувати на бронзу. Коли ж стало зрозуміло, що цього не відбудеться, суперники просто вирішили продемонструвати красивий та видовищний футзал, який закінчився мирною нічиєю. Вадим Пилипчак та Олексій Шаклеїн обмінялись голами вже в дебюті. Далі Артем Денисов з різницею у 8 хвилин вивів викладачів Академії Національної гвардії України вперед з відчутним гандикапом. Проте Connect United під завісу першого тайму рахунок зрівняв. Відзначились Вадим Пилипчак та Ігор Ілінзер. По перерві реалізованих атак було менше. Символічно, що крайній гол зв'язківців у їх дебютному сезоні Кубка ВМТГ забив ініціатор створення команди Євгеній Глінчук. Проте переможним це взяття воріт не стало. На передостанній хвилині Андрій Андрюхін відповів і встановив у протоколі кінцеві нічийні цифри. Юнайтед Спарта. Ну і головною стравою не лише фінального туру, а й всього дебютного розіграшу Бронз-ліги стало протистояння двох кращих команд турнірної таблиці. Втратити срібло підопічні Вадима Горбенка не могли навіть теоретично. Однак їх налаштування на гегемона було захмарним, адже Юнайтед хотів довести всім, а собі в першу чергу, що лише за збігом обставин не втрутився у боротьбу за чемпіонство. Саме капітан об'єднаних Вадим Горбенко відкрив рахунок вже на третій хвилині гри. Через 6 хвилин найкращий бомбардир Бронз-ліги Євгеній Костюк рахунок зрівняв. Згодом він же забив четвертий м'яч перед самою перервою. А ще до того відзначився в протоколі Ігор Петлінський та автоголом запам'ятався Дмитро Шумейко. Втім, ще у першому таймі Віталій Драченко забив ще один гол на користь Юнайтед, що повернуло в матч інтригу, а другий тайм зробило просто вогняним. А після того, як на 30-й хвилині той таки Драченко забив ще раз, гра перетворилась на дійсно запеклу та цікаву для нейтрального глядача.
У кінцівці сталася невеличка потасовка за участю Вадима Горбенка та Євгенія Костюка, в результаті якої обидвох було вилучено. Втім, коли емоції вляглись, суперники потисли один одному руки, адже в спорті головне взаємоповага.
Закінчився турнір, який проводила Вінницька міська асоціація футзалу під назвою Кубок ВМТГ 3.0 на відкритих майданчиках. В першу чергу хочемо подякувати нашим Збройним силам України, які дали змогу нам, як організаторам, провести даний турнір, вам прийняти в ньому участь. Думаємо, що вам все, все сподобалось. Також виразити вдячність міському голові Сергію Анатолійовичу Моргунову та всьому депутатському корпусу для всебічної підтримки футзалу в місті Вінниці. Також подякувати обласній асоціації футболу, на чолі якої стоїть Юрій Максименко, і надати йому слово.
Доброго дня, шановні учасники змагань. Хочеться усім вам подякувати, що знайшли можливість і час пограти у футбол, прийняти участь у змаганнях під егідою Вінницької міської асоціації футзалу. Хочеться усім вам подякувати за ті емоції, які ви подарували, не дивлячись на останню гру, це емоції. Також хочеться подякувати нашим Збройним силам України, які надали нам можливість пограти у футбол. Слава Україні!
Розпочнемо з індивідуальних нагород. Найкращий гравець у вас, він у нас саме імпульсивний видався, особливо в фіналі. Петлінський Ігор. Найкращий тренер визнано Осипенко Євгенія, МФК «Прометей». Тепер найкращий бомбардир бронзової ліги Костюк Євгеній, ФК «Спарта». Найкращий воротар бронзової ліги Клейманов Владислав, МФК.
На бронзову сходинку здійснив шалений спурт на фініші Прометей.
Стала команда «Прометей».
Срібний комплект нагород дістався Юнайтед, який лише у фінальному турі вперше поступився.
За перемогу в турнірі із стопроцентним показником, кубком та золотими медалями нагородили «Спарту». Завдяки Збройним силам України ми маємо змогу продовжувати футзальні змагання у Вінниці. Тож не забувайте про необхідність регулярних донатів на потреби українського війська. Також ми щиро вдячні глядачам за увагу до нашої медійної роботи. Оформлюйте підписку на канал Асоціації футзалу і тоді будете отримувати регулярні сповіщення про появу нових відео прямо на свій гаджет.